Нагоди 85-річчя героїчного чину карпатської України керівник меморіально-пошукового центру доля Святослав Шеремета розповів про нелегку долю українських захисників. Після окупації фашистської Німеччиною Чехословаччини союзники фашистів угорські військові захопили Закарпаття, жорстоко розправившись з борцями за українську державність. Декого із захоплених в полонці чоловіків Галичан угорці передали полякам у березні 1939 року. Полонених привели на верецький перевал, де з порушенням у. Всіх міжнародних норм їх катували, а опісля розстріляли в різних місцях. За різними підрахунками, кількість закатованих січовиків на верецькому перевалі могла становити більше пів тисячі осіб, поки знайшли лише 22 тіла. Опісля завершення війни пошуки обіцяють продовжити. У 2016 році місце поховання на Вереському перевалі було перейменовано в меморіальне кладовище. було створене меморіальне кладовище і побудований меморіал героям Карпатської України. Власне, щороку відбувається вшанування пам'яті. Вереський перевал став загальнонаціональним місцем пам'яті, місцем, куди приїжджають представники силою України вшануватися Карпатської України.